Вироби від компанії DENAVI – це поєднання стилю, комфорту, функціональності та доступності. Але що ж робить їх такими особливими? Як вони витримують найсуворіші умови експлуатації? Як зберігають свою якість роками? Одна з причин – армовані нитки. Армовані нитки – це нитки нового покоління, які складаються з двох частин. Перша – це сильна та стабільна поліефірна нитка, що не рветься, не розтягується, не стирається. Друга частина – це м'яке та еластичне волокно, яке надає ниткам гнучкість, приємність на дотик та насиченість кольору. Разом вони створюють ідеальну нитку для пошиття будь-яких матеріалів від тканини до шкіри. Армовані нитки мають безліч переваг, які роблять їх незамінними для виробів DENAVI. Ось деякі з них. З'єднують деталі виробів так міцно, що ви можете не хвилюватися за їх цілісність. Навантаження, прання або сушіння не зможе розірвати їх. Витримують до двохсот кілограмів на розрив. Вони підходять для будь-якої погоди та клімату. Не змінюють свої властивості при температурах від мінус шістдесяти до плюс ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Не бояться дощу, снігу, сонця, вітру, пилу та бруду. Легко чистяться. Армовані нитки не псуються від часу, не піддаються впливу бактерій, грибків, молі чи інших шкідників. Вони не відцвітають, не втрачають свою яскравість. DENAVI обрала армовані нитки для пошиття своїх виробів, тому що вона цінує своїх клієнтів та хоче дарувати їм тільки найкраще. Армовані нитки – це гарантія якості, надійності, практичності та краси. Обираючи вироби DENAVI, ви обираєте вироби, які будуть служити вам вірно та радувати своїм виглядом.